Шановні друзі, всім вітання! Дякую вам, що долучаєтеся до переглядів інтерв'ю. Сьогодні у мене в черговий раз е, я маю розмову з Віктором Громовим. Вітання, пане Вікторе!
Доброго дня.
Друзі, я з паном Віктором сьогодні та у наших подальших розмовах будемо розбирати тему української освіти на своєрідні кейси та обговорювати їх. І сьогодні розглянемо тему, а саме бачення розвитку освіти майбутнього. Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, звісно, що в сьогоднішній розмові ми не, нам не вдасться зануритися в усі напрямки освіти, бо це питання досить глобальне, проте деякі з них я пропоную обговорити. І якщо, наприклад, аналізувати роботу нинішнього міністра освіти та його команди, на вашу думку, чи є в них бачення освіти майбутнього?
Ну, ви знаєте, вони намагаються створити таке бачення і намагаються залучити освітянську громадськість. Я б сказав, що сьогодні е, в умовах війни е, фантазувати про майбутнє, звичайно, треба, але більш актуальне е, питання, як сьогодні вижити освіті, як вижити освітянам. Тому я б сьогодні скоріше е, горизонт планування не далі навчального року мав. І е, ті питання нагальні від забезпечення підручниками до вирішення кадрових питань, кадрова криза загострюється. Вони сьогодні більш нагальні, ніж мрії про світанкову освіту чотири нуль, як у Шкарлета. Ну, це не Шкарлета, це загальносвітова, скажімо так, розмова. Чи там фантазії про якість освіти. Сьогодні знову був форум. Вчора був форум, який стосується профільної школи. Все це добре, але мені здається, що з хмаринок треба спуститися і розуміти, навіть якщо це ці хмаринки в п'ятизірковому Radisson Blu, Буковель, є реальність. Реальність досить жорстка. Реальність, які, яка кидає дуже непрості виклики, і яка сьогодні вимагає копіткої конкретної роботи на стабілізацію системи освіти, на забезпечення найнеобхіднішого. Тому е, п'ятизіркові хмаринки відставляємо, а зосереджуємося на чорновій роботі. На мій погляд, сьогодні треба саме це.
Пане Вікторе, дуже дякую. Ви знаєте, на мою точку зору, в них взагалі бачення відсутнє, дивлячись на їхні хаотичні дії та вчинки, які спрямовані лише для того, щоб, знаєте, вловити своєрідний хайп, написати ряд красномовних дописів, відзвітувати про свою роботу, влаштувати ряд таких пафосних заходів, які в кінцевому результаті ні до чого не, не призводять. І, до речі, коли, ви знаєте, відбувається призначення нової команди, я завжди цікавлюся для себе досьє новоспечених кандидатів і досить глибинно занурююся в дослідження. І мені завжди цікаво дізнаватися, наскільки та чи інша людина взагалі дотична до освіти і який у неї практичний досвід роботи, роботи в цій галузі. І ви знаєте, чим більше занурююся, тим більше прозріваю. І я особисто знаю людей, які в нинішній е, команді є, проте вони далекі від освіти. Звісно, що вони себе позиціонують м, е, як мегафахівцями і намагаються в будь-який спосіб притисатися вгорі задля збагачення, хоча собою, ну, не представляють особливо нічого. І, до прикладу, я знаю е, такі випадки, коли хтось у свій час певний відбирав вчителів на роботу чи був масовиком-затійником в закладах освіти. Далі ці люди ставали величезними експертами НУШ. Далі ж вони перевтілювалися, перевтілювалися в мегакрутих тренерів і навчали вчителів. Тепер ті ж самі гуру розбудовують українські школи і ще й до, до всього є сірими кардиналами у верхівці. І таких я людей знаю чимало, і ви знаєте, це насправді сумно, тому що для мене нинішня команда МОН – це зовсім не про реформи та розвиток. Якось так.
Ну, ви знаєте, гуру, візіонери і таке інше, все це добре, якщо люди себе такими відчувають, але перш за все вони повинні відчувати себе професіоналами високого класу. Я не так давно з одним із очільників новопризначених мав дуже цікаву дискусію. Там ще одну фантазійну річ роблять для Житомира, де зруйнували ракетами школу, де батьки волають, бо дітей розтикали де можна, в одному приміщенні, де грибок, а що таке грибок, ви розумієте, як це вплив. А вони малюють школу майбутнього, яка, як в Фінляндії, Сінгапурі, ще краще.
І малюють е, ті спеціальні курси, яких їм бракувало в їхньому підлітковому віці, на кшталт історії року. Хто буде в Житомирі читати історію року? І кому вона треба нинішньому поколінню, яка вже, ну, не роком цікавиться, не рок-музикою, а іншою. От, от, от такі рокові люди. Е, дискусія завершилась тим, що він мене обізвав шкідником. Ну, як в сталінські часи, вредителі.
Ого.
Та, ну, розстріляти, на жаль, для них вони мене не можуть, як це зробили в часи Йосипа Віссаріоновича. То я зрозумів, що розмовляти з, з такою людиною немає ніякого сенсу. І я зрозумів, що довго він там не пробуде, бо це випадкова людина, яка не надто адекватна, скажімо так, викликам часу. Тому не зважайте, це, це біда не тільки нинішньої команди. От я скажу страшну річ, це треба мене довести, щоб я таке сказав. Найпрофесійніша команда була у Василя Григоровича Кременя. А потім, це я, людина, яка на барикадах помаранчевої революції пройшла через Революцію Гідності, таке. А потім, на жаль, відбувалася крок за кроком депрофесіоналізація управлінських кадрів на всіх рівнях, не тільки на рівні міністерства. І це страшна тенденція, і це дуже сумна річ. І оті всі спроби високооплачувані директорати, посади, ну ми ж бачимо, що нічого не дає. Тому що ну, просто знати англійську мову і бути симпатичним хлопцем чи дівчиною недостатньо, щоб розуміти реалії сьогоднішньої освіти, механізм впровадження інновацій в консервативному середовищі, яким є освіта, і багато інших речей. А шоу реформи, бла-бла-бла, бомбезно, мега круто, атмосферно, словник Елочки-людоєдочки, він мало цьому зарадить, як в нинішніх агентів змін.
Пане Вікторе, дуже дякую за розлогу таку відповідь. Знаєте, от чітко в десяточку попали. Якщо от говорити про освітню вертикаль, яка існує наразі, на вашу думку, взагалі, що потрібно змінювати в ній?
Ну, я, починаючи з дев'яностих років, кажу, що в освіті ще в дев'яності роки відбулася революція. Відійшли від так званого зовнішнього управління по вертикалі і перейшли до управління по горизонталі. І є маса моделей, наприклад, School-Based Management, школа сама собою керує, округ там чи В інших країнах по-іншому системи управління освіти, виконує роль сервісного центру і, і таке інше. Це все давно відбулося. Це відбулося ще в дев'яності роки навіть в авторитарних країнах. Не тільки в демократичних країнах, навіть в авторитарних країнах. А чому в Україні це не відбулося? Ну, це довга розмова. На жаль, я б сказав, в основі невіра в нашого українського вчителя. От те демагогічне вчителі важливі, а насправді вважають, що вчитель має робити, що скажуть, виконувати вказівки. І це е, патологічна дурня, яка повторюється з року в рік. І е, тисячу разів ми вже бачимо, що не працює механізм реформування освіти зверху. І ніколи не запрацює. Тому треба, щоб запрацювала знизу. А для цього треба реальна дебюрократизація, щоб тоді дати волю вчителеві і запрацював головний ресурс розвитку освіти – свобода творити і витворяти. Ну, ясно, що бюрократія втратить свої привілеї, владу і таке інше. Кому потрібен розкріпачений вчитель? Він тоді запитає в очільники, нащо нам мені очільники в Radisson Blu під час війни п'ятизірковому? Мені такі очільники не треба, і завтра вийде під міністерство і порозганяє усю цю компанію, яка роз, розпатякує про мораль, а сама не надто морально чинить, м'яко скажемо, делікатно в цій ситуації. Тому страх визволити вчительство і бажання знову тримати в пригнобленому стані, і от вона бере гору. Але це абсолютно безперспективно.
Пане Вікторе, ви знаєте, я теж я повністю підтримую вас, я теж тієї думки, що максимальну вертикаль управління перевести в горизонталь. Я завжди наводжу приклад, знаєте, скорочення цієї шиї жирафи. Ось, і скоротити ті всі посади, які нікому не потрібні, адже вони є просто зайвими присосками в освіті. І, і я помічаю те, що в нас взагалі починає з'являтися різні посади, такі як директори директоратів в департаментів при міністерстві. І, знаєте, складається враження, що скоро в нас взагалі почнуть з'являтися вже королі, королеви, принци з принцесами чи ще якісь нові фантастичні посади, але в кінцевому результаті воно ж ні, нічого не зміниться. І без зміни обов'язково.
Оксана, я вам одне єдине скажу, що чим далі, там нам складніше буде це зробити. Якби ми зробили це в дев'яності ще роки, це було б важко.
Але ми б не виплекали покоління з навченою безпорадністю. Ми уже нові покоління вчителів виплекали з навченою безпорадністю. І е, завтра, е, навіть якщо їх випустити на волю, зняти вертикаль, вони не знатимуть, що робити. Бо вони не звикли проявляти ініціативу, не звикли, що б'ють по пальцях за будь-який е, нестандартний крок. Ті, хто ініціативні, енергійні, вони давно залишили сферу освіти як абсолютно безперспективну. І молода вчителька пише мені недавно: я не хочу входити в цей портал приниження гідної, людської гідності і, і, і жебратства. От вона не хоче, систему освіти для неї це ось такий портал, який отуди. То вона пішла в іншу сферу, де має можливість заробляти гроші і відчувати себе поважною людиною. І чим далі, тим важче це треба буде витратити десятиліття для того, щоб спочатку прийшли інші студенти в наші педуни, а перед цим зарплата має бути така, щоб пішли туди. Не потім зарплата може бути, як це зробили наші реформатори.
Достойно.
У нас єдиний грамотний реформатор на моїй пам'яті, який почав з підвищення зарплати, це товариш Черненко. Реформа Черненка, партійна реформа, генеральний секретар Це Ка Ка Пе Ер Ес. Це знову як мене треба довести, щоб я вихваляв товариша Черненка. І якраз та реформа співпала з перебудовою, з демократичною хвилею. І демократична хвиля — вітер свободи, і зарплата. І от вчителі згадують другу половину вісімдесятих, я вперше отримувала вдвічі більше, ніж мій чоловік на заводі. Так оце спочатку це, потім п'ять років вивчиться, ще п'ять років кваліфі... через десять років тільки можна говорити про якісь істотні зміни. Бо прийде нове покоління, воно не сьогодні прийде, ні звідки воно не з'явиться. Це дуже складний і довгий процес. На жаль, так.
Пане Вікторе, якщо розглянути процес призначення міністра освіти, на вашу думку, що потрібно змінювати в ньому?
Я не знаю, що потрібно змінювати. Чесно кажучи, ви ж розумієте, що там не, не є принцип професіоналізму, про який ми з вами говорили, там є політична доцільність.
Чи політичні договорняки. От я згадав Василя Григоровича Кременя, після нього міністром стає соціаліст Станіслав Миколайович Ніколаєнко. Чому? Тому що соціалісти були союзниками, ну, союзниками гнилими, скажімо м'яко, потім зрада Мороза і таке, але вони виторгували посаду міністра для Ніколаєнка. І от ми там е, в помаранчевій команді е, візію бачили, що робити, там і те, а потім освіту раз і віддали соціалістам. Це завжди так було, от останні чверть століття це політична доцільність, політичні якісь договорняки. Ну, зараз монобільшість, то зрозуміло, що монобільшість сама визначає вже е, за невідомими мені критеріями доцільність тієї чи іншої кандидатури. В них вже третій, скажімо так, міністр, і е, двоє попередніх, е, на жаль, навряд чи можуть похвастатись якимись е, здобутками, скажімо так. І судячи по тому, як розгортаються події, навряд чи й третій похвастається. Не хочеться бути сумним пророком, але доводиться.
Виходить, у нас просто політична квота і все. І кого призначають за квотним
Ну тут не квота, вони монобільшість, вони можуть кого завгодно призначити. Е, хоч вас, хоч мене завтра. І слухляно проголосують. Але е, ми не знаємо закулісних внутріпартійних у «Слузі народу», всіх цих домовленостей, розкладок і всього іншого. Все-таки це не публічний процес. Точно так, як не публічний процес був там договорняків із соціалістами чи ще з кимось. Чи Сеня, господи, я не хочу сказати кролік, а, прізвище нагадайте прем'єр-міністра вже забув.
Яценюк. Я, Яценюк.
Яценюк виторгував для Лілі Гриневич міністерську посаду. Це теж були договорняки. Ну, потім вона перебігла в компанію до Гройсмана, вважаючи, що шоу реформи допоможуть набрати відповідні голоси. Ну, не спрацювало і це в НУШ реформах.
Ви знаєте, пане Вікторе, щодо призначення міністра, мною та моєю командою була розроблена ідея щодо створення так званої своєрідної такої освітньої ради. І її ідея полягала в тому, щоб дуже ретельно відбирати на конкурсній основі кандидатів на посаду міністра за відповідними критеріями. А вже після чого, знаєте, коли оберуть там двох-трьох найкращих кандидатур, вже подавати тоді на розгляд там до Кабміну. І на мою точку зору,
Оксана, ви, ви чудово знаєте, що це ніколи не спрацює за будь-якої влади. Тут інший шлях.
Я весь час це розказую про свій американський досвід. От уявіть собі, продвинута Westside High School, місто Омаха, штат Небраска, і сидить кілька продвинутих директорів американських шкіл, і я з ними. Директори дуже продвинуті. Там в кабінеті е, прапор, який вручає президент С Ш А кращій школі, тобто це не забиті директори. Я запитую, а хто у вас міністр? А вони один на одного дивляться, кажуть, не знаю, а що в нас в Вашингтоні якесь міністерство є? Директори продвинутих американських шкіл, як кажуть, у нас без поняття в Одесі, чи є там у них міністерство і хто там. Тобто, знач, ми перебільшуємо значення посади міністра. Не повинна вчителька Оксана Хомич знати, хто взагалі в нас міністр, і його, хто кого там призначають, кваліфікований чи він не кваліфікований, з бородою чи без, красива вона тридцять їй років чи під шістдесят. Це не має ніякого значення. Це абсолютно технічна посада тимчасового адміністратора, який хто на рік, хто на два, хто на три виконує якусь технічну роботу. Він не візіонер, він не революціонер в освіті. Це типовий собі бюрократ, який практично нічого не вирішує. Тобто ми повинні адекватно оцінювати значення посади міністра освіти і науки, яка в будь-якій країні майже нульову має роль на конкретну Куцеволівську чи Фундуклеївську школу, чи тепер яку обізвали ліцеєм. Тому це суто технічна ось посада, яка не повинна мати такого значення. Це тільки в Україні бігають вчительки, щоб сфотографуватися з кожним черговим міністром. Чого ви туди йдете фотографуватися? Що, хто він такий? Він звізда. Ну, зараз кажуть, що вчителі мають стати рок-зірками. То хай вони бігають, щоб з вами сфотографуватись. Ви ж тепер рок-зірка, а не вони рок-зірки. Тобто це люди, які практично нічого не вирішують. І ось оце ставлення повинно бути. Якщо буде горизонталь, а не вертикаль, якщо ця наша наївна віра в доброго царя чи хорошого міністра розвіється, а вона мала вже розвіятися. Бо ви, ви ж бачите, що жоден міністр за останні чверть століття революцію в українській освіті не зробив і жоден не зробить, кого б там на цю посаду не поставили. Тому давайте ставитись як до тимчасових адміністраторів якусь технічну роль, і хай ці тимчасові адміністратори слухають нас, що ми їм кажемо, і звітують нам, що вони зробили на виконання наших напутніх слів, ідей і таке інше, і таке інше.
Пане Вікторе, ви знаєте, я коли досліджувала досвід кращих освітніх практик, мені е, дуже сподобалась ідея сінгапурська, коли, наприклад, щоб зрозуміти потребу суспільства на ряд тих чи інших спеціальностей в країні, в найближчій перспективі двічі на рік збиралися на спільні зустрічі Міністерство освіти, Міністерство економіки і на кшталт Мінсоцполітики, і вони вибудовували спільну подальшу траєкторію розвитку. І щоб розуміти, які в найближчій перспективі потрібно будуть в країні спеціальності. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи потрібен взагалі такий досвід в нашій системі освіти, та чи він взагалі можливий?
Ну, чому б і не прогнозувати потребу в кадрах? Мабуть, треба прогнозувати. Зрозуміло, що спрогнозувати просто бюрократи навряд чи можуть. Тут треба бізнес, щоб перш за все говорив своє, і не тільки бізнес, демографи, щоб говорили. Тут, тут, тобто це дуже серйозна робота, яка пов'язана з прогнозуванням. Друге, що в суспільстві треба, щоб певна відбулася революція, бо, наприклад, для України таке поняття, як окупність освіти, для пересічних батьків і абітурієнтів майже нічого не значить. А десь там американець чи німець, він рахує. Ага, я піду в університет, значить, перше, я, навіть якщо там безкоштовна освіта, наприклад, в Німеччині, то в мене буде втрачена вигода, бо за ці п'ять років, працюючи на робочій там посаді, чи я мав би от такий-то і такий-то прибуток. Але закінчивши університет, моя зарплата буде там на тридцять відсотків вищою. Значить, за скільки-то років е, мої е, інтелектуальні зусилля будуть винагороджені і таке інше, і таке інше. Якщо б у нас це було, то жодна е, людина при здоровому глузді не пішла в педагогічний університет. Тому що це економічна катастрофа, тому що це ніколи не окупиться. Абсолютно ніколи, при, навіть при тих обіцянках з підвищеннями так званими, ця освіта не є окупною. От якщо ми почнемо цими категоріями і в суспільстві оперувати, у нас багато чого зміниться, і тоді доведеться нашим бюрократам думати головою, бо е, завтра значна частина наших університетів залишиться взагалі без жодного абітурієнта.
І це дійсно є проблема. Ви знаєте, я от недавно рахувала, якщо, до прикладу, студент вступив на, на педагогічний, на педагогічний факультет, але на контрактній основі, провчитися чотири чи п'ять років, витратити кошти немалі, а потім піти в школу на шість тисяч гривень, як молодому фахівцю, ну це нонсенс просто. За скільки?
Ну, мені е, е, один наш фермер місцевий е, якраз розрахунок зробив. От він відправив доньку на контракт, відправив до Києва, знімає квартиру, стільки-то коштує, дає їй стільки-то щомісяця. Він порахував, скільки він витратив на е, здобуття педагогічної освіти. Ну, зрозуміло, що фермер не дурний і дівчина не дурна.
Дівчина не
Вона вийшла там вдало заміж, пішла референтом в якусь фірму працює. Тому ясно, що ніколи б не окупилися його витрати, якби вона прийшла викладати англійську мову в державну, і не тільки в державну, в наших е, крутих київських приватних школах продовжують платити вчителям копійки. І розказують, що вчителі важливі, а фонд заробітної плати не складає п'ять відсотків від доходу крутої школи. То це абсолютно ненормально. Фонд заробітної плати, якщо вчителі важливі, ну щонайменше п'ятдесят відсотків, а краще сімдесят відсотків доходу приватної школи має складати. Тоді вчителі важливі. Якщо ви витрачаєте менше, ніж на рекламу, то це вчителі нуль для вас.
Я вас повністю підтримую. Ви знаєте, пане Вікторе, я так дивлюся на тенденцію ще так рочків три-п'ять, і в нас взагалі, ну, я не кажу зовсім, але вчителів буде дуже мало, які будуть працювати в системі освіти, в школах, і кадрів буде дуже знайти, надзвичайно знайти складно.
І, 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 це, і це чудово, тому що тоді нарешті почнуть носити вас на руках і платити найвищу тільки зарплату, і е, бігати за вами з кавою, і масу печеньок носити вам, квартири і таке інше, і таке інше. Тобто ті речі, які, в принципі, в радянські часи робили, наприклад, для того ж сільська, сільського вчителя, по сьогоднішній день говорять, а це ось вчительський будинок. А оце там забезпечували паливом, там і таке інше, і таке інше. Навіть радянська влада, е, ну, зіткнувшись з кадровою кризою в сімдесяті, вісімдесяті роки, е, змушена була оті реформи Черненка починати з зарплати і з забезпечення гідного статусу, скажімо, вчителя, в тому числі матеріального.
Пане Вікторе, я вам дуже дякую за цікаву розмову. Сподіваюся, що наше інтерв'ю переглянуть небайдужі освітяни та візьмуть на озброєння важливу інформацію. Шановні друзі, я також хочу нагадати, що в пана Віктора є ютуб-канал Віктор Громовий, на якому розміщений чудовий відеокурс «Мотивація учнів до навчання, практичні аспекти» і ще досить багато цінної, корисної інформації. Тому я рекомендую підписатися на канал Віктор Громовий, також переглянути цікаві відеоролики. І також запрошую вас підписуватися на мій канал Ukrainian Teacher, ставити вподобайки та коментувати. І до зустрічі у наступних відеороликах. Все буде Україна! Па-па!
Дякую, до перемоги. Тримаємось.